Ось, друзі, ми ріжемо виноград. Зветься цей виноград Молдова. Він уже готовий до чавлення на вино. Жінка ріже, я бухати буду.
Нормально.
Нічого, я їй теж трішечки наляю.
Будеш балакати, я вообще сама начну пити.
Да-да, хто тобі дасть?
Тебе питати не буду. Я знаю,
Замок амбарний клуб куплю, почеплю на двері коморі до бочки, та й все.
знаю, де комора у нас знаходиться, так що не переживай.
Ось тако ми ріжемо.
Це таке учення, оце надо мені?
Ось такий виноградик у нас Молдова вродив. Глядіть, які браві гроняки. О, гроняки та ще гроняки. Це тільки Молдова. Тут і далі у нас був одеський сувенір. Тут того він є. У нас тут в цій діжці з вином буде понад 10 сортів винограду. Тут буде і подарок Запорожжя, і оригінал, і мускат, і кишмиш, і Молдова, і Дністровський розовий, і Магарача ранні залишки, і мускат, і Лідія. Вино буде царське. Якщо жінка все не вип'є, під весну мене в роддом заказують його. Жінкам сіськи мазать, щоб діти краще молоко сосали, і очки закапать, щоб не закисали.
Нормально.
Ось такого все. Ось що в нас виходить з цього. Ось у нас така кадочка. Діжечка переріз називається. Чому переріз? Тому що перерізали його напополам бочку. Ось така машиночка ще. Цієї машинці, мабуть, стільки років, скільки мені. Молотилка. Ось цього, бачите? Ось такого. І оце отако.
На, забирай відро вже повне.
Чавимо його тако трошки, щоб він набирався там дурі. Смаку потім буде в діжки, в коморі набиратися.
На.
Ще давати?
Ні, все вже. Я оставлю дітям їсти. Що ж тут тобі на вино?
О, бачите. Каже, хватить бухати, дітям лишити, щоб їсти. А якщо діжка буде неповна, що потім робити?
Обійдеться.
Ось такого запросто працює ця система.
Вже молотильці дуже багато років, не буває, не дуже все зачіпляє. Тому треба туди, назад трішечки. Воно захватило, що молотити. О, бачите, як пішло гарно. О, о.
В цьому році на шпалері Молдова геть ніяка, погана. Бачите, важкувата получилась. Ніяка. Але зрізати потрібно, на вино зійде. Ось, бачите, такий він. Не дуже гарний. Тебе ще є, Толік, відро?
Я ще вперше.
Ну, дай мені відро, у мене вже два повних. Вже зрізали ми шпалеру. Цей ряд теж зрізали. Давай. Ну, там більше немає. Цей кущик доріжемо і все.
Я повні відер несу, я буду більше пити, треба половина.
Хорошо.
Пів стакана будеш пити.
Добре. Я з бутилки буду. Ось бачите, який гарний суручанський. Більш вина з нього і Молдова. А то так, по два, по три кущі, по два, по три відра більше не було. Ось такий. Це я лишила внукам, нам їсти. Чоловікові вистачить вина. Я його взагалі не п'ю. Бачите, все лишила. І ось вже починають його скупти. Зараз поприбираю тут, бо понарізали, та й будемо обідати. Ось подивіться, стільки тутечки.
Ось така суміш получилася в нас. Брага, чи як вона зветься, чи суміш винна. Тут її треба буде періодично тако шмакати, щоб бубка була постійно у воді.
Нельсон.
І щоб вона там відділяла оцей м'якуш від шкурочки. А м'якуш потім робиться вино.
Ну, сьогодні я
От воно повинно тут загратися чуть-чуть. Не сьогодні, а за 3, 4, 5, 6 днів, як буде погода. О, потім зцідюється в бочку, потім я вам все покажу далі. Як що буде робитися.
сьогодні закручу собі сладкого.
А так, вон жінка хоче вкрасти у мене відро вина. Але я їй так не дам безкоштовно.
Угу. Ти кисле п'єш, а я солодке.
Грошики, грошики. 30 гривень літр.
Ага. Ага.
Як для тебе.
Щас.
За знижками.
Ага. Считай, що я тобі вже заплатила.
Потім, як будемо набирати в банки, ми вам все покажемо. Це робиться наша діжечка такою плівочкою. Обв'язали її щільно, щоб...
Ось, друзі, закрила я три трьохлітрові банки соку цього і вилила в кастрюлю, додала половник один цукру. Вино і так солодке це, але, ну, внуки люблять дуже солодке, та й я полюбляю солодке. То закрили такі баночки. Я не знімала, тому що дуже спішила, дуже спішила. Повинна медсестра прийти мене капати, п'ята капельниця, то я дуже сильно спішила і не знімала. Ну, нічого особливого цього немає. На цьому все. До побачення, будьте здорові. Не пийте багато вина. Всім мирного неба. Вже будемо пити за перемогу. Пройшло, друзі, 4 дні. Ось чоловік на кабиці запарює бочку, воду, до кипіння доводить із листям винограду і буде парити бочку цю желізну. Запарить бочку і потім буде зливати вино. Воно в кадці простояло 4 чи 5 днів. І ось тепер буде зливати.
Яка краса.
Угу. Безконечна краса, тільки мені тут не дуже вдобно.
Ось, друзі, ми вирішили обновити фасад дому. Ці два вікна моя дружина перекрасила. Сьогодні я привіз рештування, так звані ліса. І з горем пополам висадив її аж вон там, бачите, де вона?
Нормально, висади, я сама вилізла.
Воно красить. Сама вилізла. Вона, ну, скажімо так, не те каже. З горем пополам ми туди висадили її.
Ну да, страшно, конечно.
Сама вилізла. Ось бачите, ось вона красить. Покажи привіт людям. Вона боїться висоти. <laughs> Ось і буде те біле вікно, буде таке го, ось як оце го. О.
Ти мені валік сюди поставив?
О, бачите, я на побігушках, каже, валік поставив, кісточку подай, валік подай, краску подай, все подай.
Бо тобі ще тут. Ну, а як ти думав?
Ну, на пиво влетіло капітально ти.
Хорошо.
Паком не обмежишся.
Ага.
Да-да.
Щас, тоді
Якщо скажеш, що ні, там будеш і сидіти, я тебе не знімлю звідти.
мені упаковку соку.
За твій рахунок.
Ага, добре. Як скажеш.
Все, друзі, готове, потім покажемо.
Ось що в мене вийшло. Там бачу, в двох местах чуть-чуть не закрасила.
Але дякувати Богу, все вийшло. Я вже злізла. Тепер будемо чекати слідуючого літа. Побачимо, буде ця краска триматись на вікнах чи не буде. Ось. Ось скільки вина. Капець. Це забава на цілий рік.
Здоров'я. І антивірус, антиковід.
Ага.
Ось воно йде, наше бесарабське вино. Чистесеньке, як сльоза немовляти. Як у нас кажуть, перший сток. Тобто сточують перше. Ось воно. Воно вже чуть-чуть різке, вже починає грати. Саме час його виливати в бочку. Воно ще солодке, але вже чуть-чуть різке.
Що, вже нельзя пити?
Провіряють на цукор препаратами. Мене батько вчив отакого. Ось що, плівочка є міліметр два. Оце значить сахаристость дуже гарна. Або ще перевіряють на картоплину, на сире яйце. Я перевіряю такого.
Що, скисло вже?
Ні?
Ну, дай попробую. Если кисло?
Ні, чуть-чуть різке, чуть-чуть.
Ну да, чуть-чуть есть.
Ось воно лиється, понимаєш? Лиється у відро і піде до бочки. Там буде догравати, переболіє, потім устоїться і через 40 днів його можна буде вживати як ліки. Для настрою,
Угу. Кому ліки, кому.
для здоров'я, кому для скандалу.
Ох, мужики, мужики.
Перше від
Друзі, поки чоловік займається вином, я прийшла зібрати для курочок наших, щоб зачистити вже у себе долиння, підготовити город до спаханки. І ви подивіться, що ця гава падло зробила, бачите? Ось. Зняли ми оцю плівочку, ось, бачите? Вона так захищала ціле літо. Вона все поїла. Плівку зняли, вона, дивіться, навіть зелену побила. Ну, курочкам, звісно, буде, але треба видати її зараз. Вона стояти не буде. Ой, так всі їсти хочуть. Ось, друзі, скільки осталося у нас цієї, ми називаємо вижимка на неї. І сюди ось, бачите, такий у нас прес.
так звана тяс.
Да, на українській мові це тяска. Ось чоловік закладає сюди, стяскує все. Він якось тут прикручує, закручує, щоб воно більш-менш витекло більше. Ну, з цієї тяски десь вийде відра два, да?
Да, 2, 2,5. До 3.
Бачите?
Верно, 3 буде, бо
Сочний виноград, да?
сочна виноград, да, сочна.
Скільки ти ставив на сахар?
Цього року я поставив 400 грамів цукру на відро чистого стоку, тому що є виноград, який дуже солодкий, перезрівший, а є як Молдова, і там ще один сорт є, він чуть-чуть кислить. Тому що він не злуксів, не подав запах на бочку. От. Я завжди додавав 200-300 грамів, цей рік вирішив 400 грамів. І він потім стоїть до самої весни. Він не береться ні тарою, бочкою, ні посудиною, не уксіє.
Скільки вийшло з цього чану?
З цього чану вийшло 20 відер чистого стоку.
Представляєте, скільки пить буде?
200 літрів. Оце я буду бухати.
Представляєте, скільки?
Хоч жінки буде тема для крику.
Ага, угу.
<laughs> Це повинно бути гарне.
Ну,
У цій тарі до 15 сортів винограду.
на цьому все. До побачення, будьте здорові. Ми сьогодні свою роботу виконали. Я покрасила вікно, приготувала чоловіка на...
Покажи готове вікно.
Я показала, вже зняла.
Показала, да, а не показала, як я тебе знімав звідти.
На базар чоловіка зібрала. Я взагалі-то злазила туди сама. Ти тільки підказував як.
Все одно на пиво попало.
До побачення, будьте здорові.